Я можу сказати, що я захистила диплом в сферах, в яких в мене не було абсолютно ніякого досвіду. Тобто я здобула тут абсолютно всі ці знання, які в мене в дипломі зазначені. От, це маркетинг і це сфера послуг. Це те, в чому я ніколи не працювала, нічого взагалі про це не знала. Просто мій світогляд змінився, і я проекти якісь оцінюю більш масштабно з огляду на всі нюанси. І з, мале... з чогось маленького намагаюся зробити щось більш масштабне, велике, зацепити ще якісь суміжні сфери, додаткові там послуги, можливо, суміжні товарні групи і так далі. Впевненість в тому, що е, я можу швидко оцінити е, вигідний проєкт чи ні. От, е, впевненість в тому, що я можу оцінити будь-який бізнес, чи вартує він інвестицій в себе. От, це для мене було тут дуже цікавим і важливим. І взагалі е, вміння оцінювати бізнес, тому що в мене також був такий запит. В принципі, я в Україні часто дивилась підприємства і давала їм оцінку для викупу європейськими інвесторами. Я здобула цікаве ком'юніті, з яким завжди можна порадитися, які завжди критично оцінять будь-яку ідею, додадуть своїх, <laughs> от, і допоможуть, якщо це потрібно.